З Оленою Михайлівною я знався від 1960 року, коли після закінчення вищого учбового закладу в Празі повернувся до Пряшева. І з того часу ми були дуже близькими співробітниками. І це були роки 60-ті, такі найактивніші, коли вже починала стукати на двері Празька весна. І ми до цього кабінету, і її заслугою, тому що як завідуюча, спровадили понад 2000 книжок української еміграції. Це був 67-й, 68-й рік. То величезну таку бібліотеку оце тої прогібітної літератури ніхто не лише в Чехословаччині, але й в Радянському Союзі не мав. А чому я такий зацікавлений, щоб оця спадщина її була саме тут, на Закарпатті, і саме в Ужгородському національному університеті? Так є кілька причин цього. За перше, вона уродженка тут, Закарпаття, з Мукачівщини. Ну і перед смертю вона і мені, і іншим, і навіть в пресі говорила, що в Пряшеві не бачить продовження своєї діяльності. І хотіла, щоб її спадщина, а ця спадщина становила, перш за все, її величезна бібліотека, яку вона будувала ціле життя. І ще важливіша частина її спадщини — це рукописний архів. В рукописному архіву знову найцінніше, я вважаю, це четвертий том зібраних творів Олександра Духновича. Вона встигла видати три томи, а четвертий вже не встигла. Те, що філологічний факультет взявся за влаштування окремої кімнати, пам'ятної кімнати, присвяченої Олені Михайлівні Рудловчак, це велика справа, тому що тим актом вже тепер перевезено всю бібліотеку і весь архів сюди. І я переконаний, що в цьому архіві і в цій бібліотеці є речі, які ще покоління дослідників будуть знаходити джерело для дальшого розвитку.